Так яка ж система вуликів краще? Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас на вулиці 19 грудня 2023 року. Бджілки наші зимують. Багато запитань, чим ми займаємося цей період. Ми в цей період займаємося підготовкою до наступного сезону. Це рамки, навощування, ремонт вуликів, виготовлення нових вуликів. І багато хлопців запитували, якими системами вуликів ми користуємося, якими користувалися, який є досвід. Багато є інформації по цьому. В одне відео, на жаль, її не вмістити. На даний момент на пасіці ми утримуємо вулики 10-рамкові, 300-й корпус, гніздовий корпус і верх 145-й. Утримували ми на своїй пасіці за 35 років пасічникування система лежаки були у нас 20-рамкові, 24-рамкові, були система лежаки, український лежак був, були у нас система рута частина була, була 12-рамкова. І в цих всіх системах є свої плюси, є свої мінуси. Нагадаю вам, шановні колеги, що кожна система вулика, вона може підійти в одному регіоні, в одній, як то кажуть, полосі, в іншому вона зовсім не підходить. До прикладу, на Закарпатті система рута, вона не підійде, тому що система рута розрахована на великі взятки. Звісно, вона підійде, але буде там маніпуляція, робота, вірніше сказати, робота рамками, не корпусами, це зовсім не те. Система рута, вона в себе заключає ціль працювати корпусами, а не рамками там їх переставляти. У нас, до прикладу, скажу вам, де такі помірні медозбори, пасіка не кочова. Раніше були більш сильні медозбори, тому що було у нас тваринництво розвинуте, було багато посівів еспарцету, пошти, що було по 300, по 500 гектар. То використовували корпуси. Один мінус їх – це дуже важко тягати їх, піднімати. Тоді на той час не було ні апіліптів, нічого не було. Піднімали вдвох. Також формування гнізд на зиму. В одному корпусі було затісно їм, у двох було забагато. І формували, наприклад, до прикладу, 7 рамочок зверху або 8 рамочок зверху, 5 знизу. Ну, таким, як то кажуть, природним, як в дуплі вони. Але це все робота була, це все було не те воно. В лежаках також було один мінус того, що сім'ї були потужні, заходили в ройовий стан, відкачувати дуже було погано 300-ту рамку, не знаю кому як, нам мені дуже тяжко, навіть 230-ту рамочку дуже тяжко відкачувати. Були 12-рамкові вулики, система корпус 12-рамковий 300 і зверху 300, і магазин 145. Також було тяжко, це було праця рамочками. Один плюс у цих вуликах те, що збір бджіл взиму, середину рамочок витяг 2-3, стиснув їх і сім'я зібрана. Там меду було вдосталь. В цих системах також є свої плюси, є свої недоліки. І ці системи 145 корпуси 10-рамкові, вони легенькі.
А в корпусі в 300-му бувають такі роки, що мала кількість меду, не вистачає отих двох рамочок, за які я говорив у 12-рамковій системі. І в цих системах, якщо такі роки погані, можна так сказати, що гніздо не занесено, ми що робимо? Ми догодовуємо. Якщо не догодовуємо, то беремо з інших сімей, де там у нас сім'ї виховательки працюють на два корпуси 300-х, там інші лежаки є виховательки у нас. Ми ці рамочки не відкачуємо, ми їх виставляємо, ставимо інші. І оці рамочки ми там поповнюємо на зиму. Але цих рамок не вистачає, тож ми їх догодовуємо. Даємо по 5-8 кілограм цукру на кожну бджолосім'ю. Цього вистачає на той період, на зимовий період, щоб не робити навантаження на кишківник бджоли. Уже весною бджола харчується медом, який там соняшниковий чи різнотрав'я, який там є у гнізді. Ми його не відкачуємо, ми його залишаємо бджолам. Хочу сказати, що різна система вуликів, як казав Прокопович, бджола наносить меду і в горщику. Вона заслуговує на свою, як то кажуть, на своє життя. Тільки методи пасічникування, до прикладу, в одній системі можуть бути різні. Їх не перелічити, на жаль, на пальцях, чи на щастя, на пальцях рук. Їх дуже безліч. Кожний пасічник – це, як сказати, творча особистість в бджільництві. Він на пасіці своїми вуликами, він своїми системами знає, як, що і до чого. Тож, як то кажуть, визначення, як працювати з системою вуликів, такого немає. Як пасічник працює, то головне, щоб не нашкодити.
Своя технологія.
Так, технологія. Головне правило – не нашкодь бджолі. Це саме головне. І хочу, шановні колеги-пасічники, звернутися до вас, хто як пасічникує, які системи вуликів. Нагадаю ще, щоб не було хейту в коментарях, а якщо і він і буде, то я не звертаю на них уваги. Пишіть, якими системами ви користуєтеся. Тільки якщо критика, вона повинна бути обґрунтована. І пам'ятайте, що система вуликів в кожній своїй полосі, як то кажуть, у кожному регіоні, вона різна. І навіть пасічникування у тому самому лежаку, що на півночі нашої країни, що на заході нашої країни, воно зовсім різне. Так само в багатокорпусному вулику і в інших системах вуликів. Це залежить від медозбору, від розвитку сім'ї, від багатьох інших природно-кліматичних умов. Також хочу нагадати, що, як я казав, ми в цей період підготовлюємося до наступного сезону. Не знаємо, як воно буде, але як Бог дасть, так воно і буде з нинішньою ситуацією. Але ж пасічникам буде зараз корисна інформація, яку я надам, особливо полтавчанам, а можливо хто і гостям Полтави. Це інформація про бджолярський магазин, про вощину, яку ми використовуємо на нашій пасіці, де її можна придбати. Маленька вставочка буде, подивитись.
Дня. Сьогодні ми в місті Полтава привезли наш товар, нашу вощину до бджоломагазина. Ми вам покажемо зараз, що це за магазин. Тут дуже багато товару, в тому числі і наша вощина. Ви можете її придбати тут як на обмін на віск поміняти, так і за гроші купити. Ось хазяйка цього магазину, будь ласка, представтесь.
Добрий день. Я власниця магазину, це наш сімейний бізнес. Наш магазин називається «Медовий центр». Дуже всіх полтавців та жителів нашого району будемо раді бачити. Прошу, проходьте.
Скажіть, будь ласка, адресу магазину.
Південний вокзал, площадь Слави 5. Орієнтир нова автостанція на Південному вокзалі.
Ось ви можете побачити, тут дуже великий асортимент бджолярського інвентарю. От хазяйка зараз все розкаже, покаже, ви можете побачити навіть і ціни. І звертайтесь, будь ласка.
Намагаємося в нашому магазині тримати широкий асортимент всіх товарів для бджільництва і так, і для бджолярів. У нас можна купити одяг для бджолярів, робимо вулики під замовлення любої марки, вощина BeeWorld, яка себе дуже гарно проявила і вийшла на ринок. Ми дуже радіємо нашій співпраці. Також у нас є маски, також у нас є рамки, є кормушки різноманітніші. Дуже багато в нас різноманітного інвентарю, що дуже важливо для праці на пасіки. Також у нас дуже великий асортимент ліків, але він зараз зменшений із-за того, що вже сезон закрився весною і восени, він дуже в нас різноманітний і широкий. Будемо дуже раді бачити вас у нас в магазині. Також проводимо консультації, бо в мене чоловік бджоляр з 25-річним стажем. Також він дуже гарно консультує людей. Також привозимо різноманітну техніку, працюємо ми напряму з заводами-виробниками, привозимо різноманітну техніку і обладнання для бджолярів.
Угу.
На цьому хочу завершити це коротеньке відео. Побажати усім здоров'я, терпіння і сили. Усім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних роликах.